Редис – це перший і найраніший коренеплід на городній грядці. Залежно від сорту, термін дозрівання становити від вісімнадцяти до тридцяти п'яти днів. Як правило, городники сіють редис наприкінці квітки на качані травня, залежно від погоди. Він чудово зростає і розвивається за температури плюс сімнадцять градусів і витримує короткочасне зниження температури до мінус трьох градусів. Це дуже неприхлива культура, але у неї є цілий ряд особливостей, без знання яких хорошого врожаю не отримати. Про ті, як виростити редис на своїй ділянці, ми й поговоримо в цій статті. Корисні влади редису. Батьківщиною редису вважають Середню Азію. Звідти на початку шістнадцятого століття його завезли до Європи, і він швидко завоювавши величну популярність. Особливо цей коренеплід припав до смаку французькій та голландській знаті. До сьогодні тут існує безліч рецептів салатів і окремих страв із свіжого редису. До речі, перші ранні сорти були виведені селекціонерами саме в цих країнах. В Україну редис завезли ще за часів Петра Першого, який наказував і дворянам, і купцям, і селянам вирощувати цей дивовижний овоче на своїх містах. Перший у році солодкий і соковитий коренеплід дуже сподобався українцям, і до сьогодні він обов'язково присутній на кожному місті. Редис – це справжня скарбниця вітамінів. У ньому містяться вітаміни В один, В три, В шість, В дев'ять, В дванадцять, З, А, Р, Р, мікроелементи та корисні мови, кальцій, калій, магній, фосфор, залізо, селен, натрій, нікотинова кислота, клітковина, гірчичні олії, мінеральні солі, природні антибіотики та антиоксиданти. Високий вміст калію сприяє покращенню роботи серця, клітковина допомагає вивести з організму шлаки та шкідливі токсини, очистити кишечник і знизити рівень холестерину в крові. Регулярне вживання редису, п'ять штук на день, сприяє підвищенню гемоглобіну, зниженню рівня цукру, інтенсивному розщепленню жирів у організмі, зниженню вільних радикалів, які викликають утворення ракових клітин. Як бачите, скільки користі можна принести собі та своїм близьким, якщо виростити редис на своїй ділянці. Особливості вирощування редису. Для коренеплодів головна умова – правильно підготовлена ґрунт. Ми вже писали про це в статтях, як виростити моркву та як виростити буряк. Земля на грядці має бути родючою, пухкою, легкою і мати нейтральну реакцію. Наведіть невелике підкислення неприпустиме, оскільки воно активно перешкоджатиме утворення коренеплодів. Важливе для редису і сонячне освітлення. У тіні замість щільних соковитих плодів ви отримуєте листя з тонкими мишачими хвостиками на кінці.
При низьких весняних температурах, нижче плюс одинадцяти градусів, ріст редису припиняється. Він ніби чекає, коли настане тепло. Тому перший урожай краще вирощувати у парнику або під плівковим укриттям. До сьомого червня можна виростити два врожаї раннього редису. Далі світловий день подовжується, і рослини редису припиняють утворювати коренеплоди, а починають стрілкуватися. Однак можна перехитрити з природу і до серпня продовжувати вирощувати редис. Для цього грядки потрібно щодня закривати чорною плівкою з сімнадцятої години вечора до восьмої години ранку. За таких умів рослини формуватимуть коренеплоди. А наприклад, на початку вересня, коли основний урожай зібрано, можна ще раз посіяти ранній редис під плівку і отримати останній вітамінний урожай. Як доглядати, щоб вирости хороший урожай редису? Для посадки редису на грядці роблять борозенки глибиною один і два десятих сантиметри, глибше не можна, оскільки можуть не зав'язатися коренеплоди, на відстані десяти сантиметрів одна від одної. Відстань між насіннинами два сантиметри. Після появи двох листочків сходи проріджують, залишаються між рослинами вже п'ять сантиметрів. Перед посівом насіння редису обов'язково замочують на кілька годин у розчині циркону або цитовіту для підвищення їхньої біологічної активності. Борозенки перед посівом також потрібно добре полити. Після посіву борозенки акуратно засипають землею, перемішаною з компостом або перегноєм. Удобрювати рослини не треба. На два врожаї їм викласти життя, отриманого при посіві. У суху погоду редис після посіву поливають щодня. Після прорідження всю грядку мульчують соломою. Це дозволить утримати вологові в ґрунті і перешкоджатиме створенню ґрунтової кірки. Правильно вирощений редис виходить міцним, без порожнин і соковитим. Щоб отримати найранніші посіви, можна висівати редис під зиму, дивіться нашу статтю «Підзимні посіви». У цьому випадку борозенки готують заздалегідь, у вересні, а насіння висівають у листопаді, коли земля вже схопиться морозом. Насіння сіють сухим, збільшуючи норму висіву у півтора рази. Урожай збирають щодня, вибираючи коренеплоди, які досягли очікуваних розмірів. Щоб виростити редис, не помилуватися із сортами. На сьогодні існує безліч сортів і гібридів, розкидатися в яких самому буває вкрай складно. Тому ми хочемо вам допомогти і пропонуємо найвибірніші, найсмачніші та найкорисніші. Ультраранні, термін дозрівання вісімнадцять-двадцять днів.
Глорієта Ф один, рубіново-червоний, круглий, Каспар Ф один, червоний, круглий, Валерій Ф один, червоний, круглий, Малинова куля Ф один, малинова, кругла, Донар Ф один, червоний, круглий, червоний вітер Ф один, червоний, круглий, Багрець Ф один, червоний, круглий, Стелар Ф один, червоний, круглий, Марс, червоний, круглий. Середньоранні, термін дозрівання двадцять п'ять тридцять п'ять днів. Діана, бусковий з білим кінцем, круглий, білий ікло, бусковий з білим кінцем конічної форми, політес, червоний з білим кінцем, круглий, альбена, білий, круглий, рондар Ф один, червоний, круглий, форум, бусковий з білим кінцем, циліндричної форми, рампух, білий, за формою схожий на моркву, слава, рожевий з білим кінцем, циліндричної форми, віола, малиновий, круглий. Усі ці сорти та гібриди чудово зарекомендували себе на наших дослідних полях. Спробуйте посадити, сподобавшись вам на своїй ділянці, та отримайте перші смачні і дуже корисні овочі до свого столу.